Новинка на Розпакуй TV – елегантна сукня. Сукня фантастичної краси "Розкіш". Класичний крій, який візуально робить фігуру стрункішою, багаті забарвлення та неймовірно вигідна ціна. Усього від 499 гривень. Сукня "Розкіш" робить кожну жінку найрозкішнішою. Універсальний крій з акцентом на талії підійде усім. Фігура буде виглядати приголомшливо. Дизайнерський прийом поєднання фактур робить сукню незвичайною. Класичний креп чудово доповнений перфорованою замшею. Подивіться, як це ошатно виглядає. При цьому портретна зона елегантно прикрита. У такій сукні ви почуватиметеся впевненою завжди. У колекції смарагдовий, чорний, фіолетовий, темно-синій кольори. Здвоєні розміри і тканина, що підлаштовується по силуету, гарантують відмінну посадку на будь-який тип фігури. З Розпакуй TV розкіш може бути доступною кожній. Універсальна сукня, що зробить вас стрункішою, зробить вас розкішною. Сукня "Розкіш" усього від 499 гривень. Телефонуйте!